Серце плакало, сльози капали, виливала жалі сурма. Ясний соколе, ти високо вже, і тебе на землі нема. Поміж зорями лан твій зорано, ти за рідний свій край поліг, бо любив його, боронив його, лиш себе вберегти не зміг. Бо любив його, боронив його, лиш себе вберегти. Синьо-жовтий стяг вився на вітрах, але випав із рук твоїх, і здригнувся світ, смерть на злеті літ, як багато ти ще не встиг. Було стільки мрій, та нерівний бій, і на тілі кривавий мак. Боже, як хотів на своїй землі ти відчути свободи смак. Боже, як хотів на своїй землі ти відчути свободи. Твоя милая, мов за крилами, приховала свою красу. В думці погляд твій, вже без тебе їй зустрічати нову весну. Ну а матінка біля хатоньки посадила вишневий сад, аби з неба Ти міг побачити, повертатись куди назад, аби з неба ти міг побачити.
Шановна громада, дорога родина. Щодня наша рідна земля здригається від болю та сліз. Україна втрачає свій цвіт героїв, котрі у часи найважчих випробувань без вагань стають на захист її кордонів та народу, не шкодуючи найдорожчого – власного життя. Таким був і наш земляк, військовослужбовець Олег Миколайович Олійник, який віддав своє життя за мир та свободу батьківщини. Олег народився 10 серпня 1986 року в селищі Володарка. Базову середню освіту здобув у Володарській загальноосвітній школі номер 1. З 2001 по 2004 рік навчався у Володарському професійно-технічному училищі номер 27 та отримав диплом тракториста-машиніста, слюсаря-ремонтника, водія транспортних засобів. У листопаді 2004 року призваний в армію та рік прослужив в одній із військових частин столиці. Під час проходження строкової служби чітко виконував завдання, неодноразово залучався до охорони громадського порядку та затримував злочинців під час патрулювання в місті Київ. Після армії повернувся до рідного селища та працював будівельником. У лютому 2023 року Олег добровольцем пішов на фронт. 15 вересня 2023 року солдат Національної гвардії України Олег Миколайович Олійник під час виконання бойового завдання загинув у Донецькій області. Дорога родина, від імені всієї громади висловлюю вам щирі співчуття. Олег був доброю, щирою і світлою людиною. Таким він назавжди залишиться в нашій пам'яті. Вічна пам'ять і низький уклін тобі, воїне, нескореного народу, незламної країни. Герої не вмирають. Слава Україні!
Я заступник командира 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України полковник Микитюк. Саме в складі нашої бригади Олег проходив службу, і саме в складі нашої бригади Олег захищав Україну на сході нашої держави. 15 вересня поблизу населеного пункту Спірне Донецької області на позиції Камінь вкотре розпочався бій. Противник спробував штурмом захопити позицію, на якій виконували завдання відділення Олега. В ході бою було поранено командира. Олег прийняв командування на себе. Не зумівши захопити позицію, противник застосував ствольну і реактивну артилерію. На жаль, одна із мін розірвалась поблизу Олега. Олег отримав уламкові поранення, несумісні з життям. Шановна родина, прийміть найщиріші співчуття від імені командування бригади і від імені всього особового складу бригади. Ми скорбимо разом з вами. Ця війна забирає кращих серед нас, кращих серед людей. Саме тому ця війна проклятуща. І саме тому, що ми платимо таку страшну ціну синами, доньками, дітьми, ненародженими дітьми, кров'ю, перемога буде священною. Честь і шана Олегу Олійнику від людей і від держави. Спочивай з миром, друже. Ми помстимося і здобудемо перемогу. Слава Україні!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко.
Не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Слава Україні! Героям слава!